Давай проведемо розслідування, подруго, і подивимось, хто твій ворог і чого він від тебе хоче. Невже він дійсно сподівається, що можна повернути час назад і ти закриєш свої очі? Смерть і імператор. Твій ворог — людина, чоловік, мужик, такий власний, конкретний, дуже тяжкий характер. Це такий контроль конкретний, який тільки може бути. Це із розряду все має знати про тебе. Е, ти йому зробила якусь смерть, ну, смерть перенародження. Ти, можливо, з ним розійшлась, чи, можливо, ти йому колись відмовилась, відмовила, точніше, і, і все, і в нього проблеми. Хочу запитати, чому ненавидить? Чому ворог? Підлість ти зробила в його сторону? Чому ти зробила підлість? Бо він планував з тобою любов. Добре, а чому ти йому відмовила? Ти йому розбила серце, і він згадує, от він тепер сидить і згадує про те, як ти йому розбила серце, про те, як ти з ним поступала. Заробляє бабки, буде до тебе скоро прийде з баблами, з подарунком. І буде подарунки тобі робити конкретні, буде тебе купляти. Поняла? Купляти твої ці, щоб ти стала імператрицею. Одним словом, якийсь мужик, ти, видно, його наказуєш спеціально для того, щоб отримати від нього максимум. І правильно, до речі, робиш.